Моніторити розвиток, планувати зміни та залучати фінансування від держави чи донорів. На Прикарпатті триває оцінювання рівня цифрової трансформації громад. Для цього використовують спеціальний індекс, що відповідає європейським стандартам. Він охоплює чотири напрями: цифрові навички населення, інфраструктуру, цифровізацію бізнесу та публічних послуг. Дані вносять на портал громада крапка gov крапка ua, де можна переглянути показники кожної громади. Водночас частина територій досі не зареєстрована, а деякі майже не оновлюють інформацію.
Заповнення індексу відбувається щоквартально, місяць наступний після завершення власне кварталу. Тобто ми станом на зараз заповнюємо інформацію за тридцять, за третій квартал і це робимо до тридцять першого жовтня. Станом на зараз у нас п'ятдесят вісім територіальних громад вже зареєструвалися і проводять наповнення відповідних показників. До цього часу залишаються незареєстрованими Ворохтянська, Печеніжинська, П'ядицька і Космацька територіальні громади. Сім територіальних громад, які вже майже на більше як дев'яносто відсотків провели заповнення відповідних показників. І це Івано-Франківська, Калуська, Надвірнянська, Коломийська, Більшівецька, Кутська та Угринівська територіальні громади.